Вітаю вас, друзі! Сьогодні говоримо про епоху в історії стародавнього Єгипту, яка настає відразу після закінчення Середнього царства, а саме про другий перехідний період. Як і всі інші назви в історії Єгипту, ця була придумана єгиптологами дев'ятнадцятого сторіччя, і самі єгиптяни про неї ніколи не чули. Сама ж епоха характеризується розділенням Єгипту на три частини. Північ, якою будуть правити гіксоси, центр зі столицею у Фівах, де вдалося зберегти владу єгиптян, та південь, який візьмуть під контроль нубійці. Як і перший перехідний період, цей час традиційно характеризують як хаотичний, безкультурний, беззаконний. Але чи насправді він був таким? Давайте дізнаємось разом. Тож, другий перехідний період. Що це було, звідки взялося та куди поділося? Нумо починати. Як ми пам'ятаємо, а хто не пам'ятає, то може подивитись попереднє відео на цьому каналі. Так от, як ми пам'ятаємо, часи Середнього царства були періодом найбільшої стабільності та процвітання єгипетської держави. Правителям дванадцятої династії вдалося приборкати номархів, розібратися з нубійцями та провести адміністративні реформи, які дали державі першу професійну армію та чіткий порядок престолонаслідування. Також Аменемхет Перший заснував на крайній півночі невелике містечко Хутварет, в історії більш відоме під грецькою назвою Аваріс, яке з часом перетворилося на великий торговий центр із легким виходом до моря. Так от, за іронією долі, саме цьому місту судилося й стати кінцем Середнього царства. Справа в тому, що жвава торгівля почала залучати в місто людей як з інших регіонів самого Єгипту, так і з земель далеких від самого царства. Через порт Аваріса відбувався імпорт олії з Кіпру, кедра з гір Лівану, вина з Леванту. Завдяки цій торгівлі Аваріс починає швидко розвиватися та багатіти. Тамтешні цвинтарі часів дванадцятої та тринадцятої династій були заповнені золотом, статуями та іншими цінними предметами, що було ознакою зростання впливу та багатства його жителів. І от з дев'ятнадцятого сторіччя до нашої ери в місті починають з'являтися ті, кого пізніше греки назвуть гіксосами. Бо що? Бо якщо десь добре, тепло і заможно, рано чи пізно там з'являються мігранти. Так от, до останнього часу вважалося, що гіксоси, таємнича група загарбників, завоювала дельту Нілу. Ну, тобто, круті вояки на колісницях вриваються в тихе життя Єгипту часів тринадцятої династії, дають усім тягла, все нищать, руйнують і сідають собі правити на попелищі. Це твердження майже повністю ґрунтується на працях єгипетського історика Манефона третього століття до нашої ери. І хоча праця Манефона була втрачена, але його багато цитували пізніші історики, включаючи римського письменника Йосипа Флавія.
А це хто? Твоя сестричка? Йосип босий.
Версія Манефона про прибуття гіксосів характеризує їх як кровожерливих загарбників, які зруйнували країну. Звіт Манефона, поданий у Флавія, протягом століть сприймався як історичний факт, аж допоки археологічні дані не довели його, ну, скажімо так, неточно.
Wrong, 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 wrong. Wrong, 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 wrong.
Розкопки в Аварісі виявили колись процвітаюче портове місто, архітектура якого не є виключно єгипетською, а була більш схожа на міста регіонів Сирії та Палестини. Хімічний аналіз скелетів, знайдених у Аварісі, показує, що ті, кого греки пізніше назвуть гіксосами, тобто в перекладі правителі чужоземних країн, не були якимось одним народом, а скоріш групою племен, що складалася з амореїв, хуритів та хетів. Вони почали емігрувати до Єгипту за добре століття до того, як їм вдасться захопити владу. Висновки, опубліковані в журналі PLOS ONE, зосереджені на варіаціях ізотопів стронцію, присутніх в зубній емалі сімдесяти п'яти скелетів. Стронцій – нешкідливий метал, що міститься у воді, ґрунті та камені. Він потрапляє в організм з їжею. Порівняння ізотопного співвідношення в емалі допомагає вченим визначити, чи виросла людина на певній території, чи емігрувала, оскільки рівні стронцію будуть відрізнятися. Тобто, можна припустити, що в часи розквіту дванадцятої династії в Єгипет починають мігрувати люди з Леванту. Осівши здебільшого в Нижньому Єгипті, вони починають багатіти на торгівлі та стають все більш впливовішими. Чому єгипетська аристократія нічого з ними не зробила? Я не знаю. Після першого царя тринадцятої династії хронологія стає плутаною, споруджується менше пам'ятників, робиться менше написів. Точна причина розпаду тринадцятої династії так до кінця і невідома. Тупі монархи, внутрішні заколоти, тривала посуха, чума, інопланетяни – версій багато. Правда, як це зазвичай буває десь поряд, але нам не до кінця зрозуміло. Як би там не було, але приблизно у тисяча сімсот вісімдесят другому році до нашої ери цар разом зі свитою перебирається у Фіви, фактично лишаючи Північний Єгипет. Тож гіксосам й не довелося вторгатися в Єгипет або спалювати якісь міста, щоб захопити владу. Вони вже були тут, багаті, впливові та, головне, добре інтегровані в життя Єгипту. Аваріс вони роблять новою столицею. І, на мій подив, не роблять нічого з того, що мають робити кровожерливі загарбники. По-перше, ніхто не виганяє єгипетську знать. Хто хоче, лишається на посадах і продовжує жити та працювати. По-друге, гіксоси не нав'язують ані своїх звичаїв, ані своєї релігії. Натомість самі приймають єгипетські звичаї та включають поклоніння єгипетським богам у свої власні вірування та ритуали. Їхніми головними богами були Баал чи Паал, і Анат, обидва фінікійського походження, тож пізніше вони просто почнуть ототожнювати їх з єгипетськими богами. Так, наприклад, Баал стане Сетом. Правителі гіксосів заснували п'ятнадцяту династію Єгипту. З руїн написів та інших писань, знайдених в Аварісі та за його межами, відомі імена лише кількох гіксоських царів: Сакір-Гар, Ян, Хамуді та найвідоміший Апепі. За часів їх правління в Єгипті були введені нові методи зрошення сільськогосподарських культур, а також почалася обробка металу з бронзи. Удосконалений гончарний круг дозволив отримати якіснішу кераміку, яка також була довговічнішою. Гіксоси також привезли до Єгипту вертикальний ткацький верстат, який виготовляв білизну кращої якості, і нові технології вирощування фруктів і овочів. Не дуже схоже на кровожерливих загарбників, еге ж? Нововведення гіксосів змінили культуру Єгипту, але вони також зберегли минуле. Під керівництвом Апепі старі сувої папірусу копіювали та дбайливо зберігали, і багато з них є єдиними копіями, що зберіглися до нашого часу. Ну і так, саме гіксоси познайомили єгиптян з колісницями та композитним луком, який був набагато кращим за єгипетський довгий. Взагалі, хоч другий перехідний період в основному пов'язують саме з гіксосами, але на півдні Єгипту теж було досить гаряче. Як ми пам'ятаємо, за Середнього царства єгиптянам вдалася низка військових походів проти нубійців у район третього-четвертого порогів річки Ніл, де вони врешті-решт побудували низку фортець для захисту своїх земель. Але що з себе взагалі представляли нубійці? Єгиптяни частіше змальовували їх як просто кровожерливих варварів. Але зараз історикам точно відомо, що вже з дві тисячі чотирьохсотого року до нашої ери на цій території починають формуватися землеробська культура та перші великі поселення. Найбільшими поселеннями згодом стануть Керма та Сай, навколо яких і почнеться формуватися нова культура. Донедавна царство Керма було відоме тільки по городищу та некрополям, виявленим на місці його історичного центру. Однак у ході недавніх розкопок було виявлено низку нових археологічних пам'яток на південь від Керми, з яких багато хто був розташований на каналах Нілу, нині висохли, що знаходилися на схід від сучасного русла річки. Таке планування поселень вказує на значне населення та вперше дозволяє визначити історичний контекст існування самого царства Керма. Тобто царство було великою політичною одиницею і контролювало землі від першого до четвертого порогів Нілу, територію зіставну зі стародавнім Єгиптом того часу. Царство було сильно централізованим і від того несло Єгипту чималу загрозу. Занепад тринадцятої династії відкрив для нубійців непогані перспективи, якими вони й скористалися, захопивши назад землі, втрачені за часів дванадцятої династії. Хто хоче детальніше дізнатись про дванадцяту династію та Середнє царство, от вам посилання. Сподіваюсь, з'явилось отут вверху.
справа. Та повернемось до Єгипту. Тож, на початку тисяча сімсотого року на землях Єгипетського царства ми можемо бачити Єгипетське царство зі столицею у Аварісі, яким правлять гіксоси. Єгипетське царство зі столицею у Фівах, де правлять, ну, якби єгиптяни. Та південні землі, які відійшли до царства нубійців Керма. Всупереч думці вчених дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття, другий перехідний період не був часом хаосу та великих заворушень. Торгівля тривала між царством Керма та Фівами, між Керма та гіксосами, а також між Фівами і гіксосами. Гіксоси пропливали повз Фіви на шляху до земель нубійців, а фіванці подорожували Нілом, щоб торгувати з гіксосами. Здається, між Фівами та Аварісом було певне перемир'я. Вони не були в дуже теплих стосунках, але й не були ворожими один до одного. Гіксоси вважали себе законними громадянами Єгипту, гідними влади, щоб керувати долею народу. Так, частина царів тринадцятої і шістнадцятої династій не є єгиптянами або принаймні не мають єгипетських імен і вважаються правителями гіксосів. Їхня хронологія заплутана і деякі імена відомі лише через церемоніальні предмети, тоді як інші лише з фрагментів списку царів, тому й датувати їх досить важко. Ясно лише те, що як би справжні єгиптяни у Фівах, іноземні царі в Аварісі не відносились одне до одного, ці два міста перебували в мирних відносинах і взаємодіяли через торгівлю. Крім того, жодне місто не порушувало стосунків іншого з нубійцями на півдні, і немає жодних доказів того, що вони втручалися в торгівлю або бізнес один одного в інших областях. Але вся ця краса та гармонія закінчиться, коли до влади у Фівах прийде сімнадцята династія. Перед тим, як продовжимо, хочу порекомендувати канал Андрія Безсовісного, де він розповідає цікаві, неочікувані, чого гріха таїть, досить моторошні історії із світу металу. Якщо такі слова, як Мегадес, Сліпнот та Мейхем для вас не просто звук, то сміливо заходьте, підписуйтесь та лайкайте. Давайте популяризувати українське разом. До речі, якщо у вас також є YouTube канал, про який я міг би розповісти, то пишіть мені на пошту. Не хвилюйтесь, це все безкоштовно. Ну а тепер повернемось до Єгипту. Справжня війна з гіксосами починається за царя Секененра та другого. І починається вона через бегемотів. Так, цар гіксосів Апепі послав посланця до Фів із вимогою, яку сприйняли як виклик. Саме прохання звучало так: «Приберіть басейн бегемотів, який знаходиться на схід від мого міста, бо вони не дають мені спати вдень і вночі». Для нас сьогодні прохання як прохання. А от єгиптяни не на жарт розлютилися.
І от, замість того, щоб виконати прохання, Секененре рушив армію до Аваріса та атакував війська Апепі. Єгипетські джерела сором'язливо замовчують, чим закінчилась битва. Але археологи, розкопавши гробницю Секененре біля долини царів, з'ясували, що він, скоріш за все, був вбитий, на що якби вказують сліди від численних ударів топора в голову. Тож можемо припустити, що фіванці зазнали поразки, однак військові дії між двома містами та їхнім населенням тільки почалися. Після смерті батька у Фівах почав правити його син Камосе. Він вирішив продовжувати війну з гіксосами, посилаючись на те, що він єдиний легітимний цар. Так, на його стелі, присвяченій правлінню, було написано, що він не бажає більше, щоб Єгиптом правив хтось, окрім справжнього єгиптянина. Тож тепер він береться до зброї, щоб дати тягла як азіатам, так він називає гіксосів, так і нубійцям. Далі Камосе стверджував, що його напад був настільки швидким і нещадним, що вцілілі жінки стали безплідними. Він також стверджує, що зрівняв Аваріс із землею, а потім відплив назад до Фів зі своєю здобиччю. Закінчується переможна стела Камосе описом радості жителів Фів, якою вони зустріли його переможне військо, та наказом царя своєму візирю й головному скарбничому Неші виготовити цю переможну стелу з описом походу на північ. Та на розгромі гіксосів правління Камосе не закінчилось. Так нам відомо ще про два військові походи до земель нубійців. Наскільки вони були вдалими, не дуже ясно, але точно відомо, що назад було захоплене місто Бухен. Про обставини смерті Камоса нічого не відомо. Мумію Камоса було знайдено в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році серед руїн, куди її було навмисно перенесено. Скромність поховання, ймовірно, каже про те, що фараон помер передчасно і не встиг належним чином підготувати своє поховання. Після його смерті влада перейшла до Яхмоса Першого, якому й приписують повне вигнання гіксосів з Єгипту та воз'єднання країни під владою Фів. Історик Маргарет Бенсон, спираючись на опис стели в Карнаку, пише, що Яхмос вигнав гіксосів з Єгипту та переслідував їх аж до Шарухена, а потім Сирії. У написі з гробниці Яхмоса згадується друга і третя битва при Аварісі, вказуючи на те, що слова Камоса про повне знищення міста були якби повним перебільшенням. Археологічні дані свідчать про те, що саме Яхмос відповідальний за знищення Аваріса. Відступаючи від армії Яхмоса, гіксоси осіли в Ханаані, в місті фортеці Шарухен. Але й тут їм спокою не було, бо єгиптяни кілька років тримали місто в облозі, аж поки нарешті не захопили його.
Після взяття Шарухена й остаточного знищення гіксоської загрози Яхмос повернувся з військами до Єгипту. Однак на цьому війна не припинилась. Пропливши Нілом усю країну, він вторгається до північної Нубії, де знищує коаліцію місцевих племен. Після цих двох походів Яхмос також успішно придушує кілька повстань всередині самої країни. Саме за нього в Єгипті закінчується другий перехідний період та починається епоха, відома як Нове царство. Як і в інших перехідних періодах Єгипту, другий характеризується як час розбрату та темний вік. Тут є доля правди, бо були культурні втрати, такі як якість мистецтва. Та все ж культура вистояла, розвивалася і йшла вперед. Література все ще існувала, а релігійні обряди дотримувалися. Як на мене, другий перехідний період, хоча й не так добре задокументований, як середнє або нове царство, був далеким від темної доби. Правління гіксосів у Єгипті тривало трохи більше ста років. І це не була повна катастрофа, яку проголошували місцеві історики пізніших періодів, а каталізатор, який підштовхнув Єгипет до його імперської епохи, надаючи йому стимул для експансії та, що важливіше, засоби, за допомогою яких цього можна було досягти. Шок від вторгнення гіксосів благотворно вплинув на єгиптян, які раніше з презирством дивилися на інші народи. Єгипетське слово «людство» стосувалося лише єгиптян. Про інші етнічні групи вони говорили зневажливо. Мерзенні кушити, окаянні азіати. Гіксоси знищили їх вікове почуття безпеки, вперше довівши їм, що вони не недоторкані. А поштовх до захисту країн від нового вторгнення шляхом розширення кордонів Єгипту та принесення більшого матеріального багатства в землю через завоювання призвело до періоду в історії Єгипту, який є найвідомішим і найбільш шанованим. вісімнадцята династія Єгипту, яку заснував Яхмос Перший, стала початком нового царства, що переросте в Єгипетську імперію. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Хто хоче, ставайте патронами, це десь тридцять гривень на місяць. Хто хоче, може зробити донат, щоб відео виходили швидше. У будь-якому випадку, дякую всім, що лишаєтесь на каналі. Любіть Україну та допомагайте зе ес у.